Ребятульки, всім приветики. Сьогодні буде день життя кіберспортсмена. Проведете цей день сьогодні зі мною. Подивитесь, як я його проводжу, можливо, щось помітите цікаве, можливо, ні. Ну і далі просто по факту будемо щось придумувати. Ну і з чого починаємо? Починаємо ми з того, що ми застеляємо нашу постіль. Я її вже застелив. Ми вже сходили в душик. І покажу, як я снідаю. Аміна зазвичай мені робить сніданок. Сніданок зараз покажу. Я йду знімати, як ти робиш сніданок.
Ой, я ж не гарно, куди ж знімати.
Так я тебе знімати не буду.
Окей.
Аміна робить нам бутерброди з авокадо. Мажемо спочатку Філадельфію, потім авокадо. А лимон ти вже цей?
Да, вже цей.
Кава я приніс, вже сходив, блін, бачите, який порядний мужчинчик. Сходив, купив кави. Що-що?
Дай мені каву, будь ласка.
Щас дам тобі каву. Так що бутерброди готуються. Ну, не знаю, що вам ще сказати. А, знаю, що вам ще сказати. Зазвичай в мене неділя ділиться на два варіанти. По понеділках, середах і п'ятницях я йду в зал, а вівторок, четвер я відпочиваю. Тому сьогодні ми <laughs> попали не на будній день. Сьогодні зали не буде, але, можливо, в інший день я вам трошечки підзнімлю, і ми трошечки от, типу, вставимо. Отак от, банда, от такий у нас сніданок сьогодні з Аміною. Кава, бутерброди. Я б сказав біч-пакет, але ніхуя себе біч-пакет.
Твой біч пакет.
Та шучу, шучу.
<laughs>
Отак, от стільки їсть Аміна. А потім ви думаєте, хулі вона мовчить постійно на відосах. Конечно, бо вона, сука, їсти хоче, блядь. Вона завжди така на відео нічого не хоче.
Ти хочеш
Я думаю, ти щось хочеш поїсти ще.
крилишка, ти хочеш крилишка чи...
Сейчас решим. Все, друзі, вам приємного дня.
А вдруг хтось дивиться ввечері?
Вам або гарного вечора, або якщо хтось теж буде кушать, то всім приємного. Просто ще раз. Все, всім пока, ми йдемо кушать. Друзяшки, всім привітики. Хотів ще з вами поділитися такою інформацією. Трошечки ось тут десь ви побачите, хто був переможцем, хто писав у коментарі ідеї, і я одну з них вибрав. Тому відправлю такий невеличкий подаруночок людині, яка написала, щоб ви знали, що треба бути дуже і дуже активними в чаті. Ах, да, я зовсім забув. Наступна людина, яка вгадає, який саме наступний відос буде, отримає від мене ніхуйову плюшку. Тому бігом в коментарі і пишіть, яке ж буде наступне відео у Демка. Буде весело. Ха-ха-ха. Зараз ми прямуємо до спортлайфу. Йдемо тренувати нашу спинку і плечі. На сьогодні за розкладом спина і плечі.
І у вас сьогодні будуть унікальні кадри, ви побачите, як саме тренується цей парубок моторний. Банда, всім привіт! Ну що, ми вже в залі, от така двіжуха, люди тренуються, щось роблять. І ми щось будемо робити. Це наш тренер Юрець. Юрець, скажи пару слів на камеру.
Привіт, братишки.
<laughs> Привіт, братишки. <laughs> Все, ми будемо топати, щось підзнімаємо вам період тренування, тому да.
Сьогодні будемо спинку робити.
Сьогодні будемо і що, і ще, по розкладу у нас спинка і плечі.
І плечики. Так, тут Серенька розминається. У нас тут 85.
Це розминка.
Бодібілдерські веса.
І що ми потім робимо? Що робимо?
Пуловерчик.
Дивіться, пацани, коли робите якийсь підходик, після нього підходите так. Так, до груші підходить.
Жар, жуч.
На сьогодні тренування з зірцом у нас закінчується. Я йому на слідуюче тренування принесу в кепку, блядь, словом душніла, щоб він знав, хто він є. От, ну а ви, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ще щось, ще щось, ще щось. Надіюсь, було весело, бо мені було дуже. Все, всім пока. Да, клочок. Отак, отак. Фу. Ой-ой-ой, що? <laughs> Якісь вже, це вже 18+. Друзі, а зараз ми будемо готуватися до гри. В нас сьогодні гра проти команди Sinners. От. І можу вам трошечки показати, як я готуюсь. <laughs> В принципі, ніяк. У мене поруч стоїть завжди компот. Міна дуже вкусний компот робить. Сьогодні я взяв собі чіпсики. Ми, в принципі, просто спілкуємося, обговорюємо якісь там приколи по грі, саме, може, якісь тактики нові будемо робити або не будемо робити. От, і зазвичай граємо прак. Тобто у нас через 24 хвилини буде прак перед грою, перед БО3, щоб ми могли трошечки... Ось ми всі сидимо в TeamSpeak, от, обговорюємо якісь тактики, щось робимо, щось дивимося. Будемо зараз грати прак, ну і після праку одразу будемо грати офіційну гру. Ну і трошки далі я вам розповім, що і як у нас буде відбуватися. Вау-вау-вау. <laughs> Ще забув сказати, що я перед грою ботів не стріляю. Максимум, що я можу зробити, це там 50-70 ботів, тому що я тренуюсь кожен вечір і не хочу там стріляти по 300-500 ботів, щоб якби не з руку там не забивати м'язи чи ще щось, а щоб я був в такому повному бойовому стані Стрілять і вішать хедшотики. Зазвичай я або взагалі не розминаюсь, або розминаюсь на праку. І третє, що я можу ще поробити, це пострибати якийсь там бехоп або сюрф. Ну, просто так мишкою поводити, щоб звикнути до сенси. От таким чином я завжди готуюсь до ігор. See you soon.
Встановлюється бомба, він відстрілює.
А, 15 секунд.
І далі, можливо, трішечки пожити, якось почекати диху і просто потягнути цей час. Дисі треба вигравати clutch, встановлюється бомба, простріл! Жити! Жити, жити! 3, 2, 1! Ля, диха, він відкрився! 10, 9, 8 секунд, я думав, що ще фейкувати, і він фейкує! Перестрілює Сіті, 6, 5, 4, може ще один фейк? Ні, встановлює одразу, Пепа дуже серйозний простріл ловить. Ну, Робс має читатися в такій ситуації. Ізмі починає нервувати. Ой, як мало.
Та ну ні! Який провал!
Навіть відбомбардували Хейца зараз. Фраг від Шока, ще один, він забирає Рю. І про демку відомо. Боже, як на нервах грають насправді Сінерс. 30-29 секунд до кінця. Демку не перестрілюють. Дуже суворий фраг. І зараз би третє знайти. Диха приходить на допомогу.
Демченко стоїть на тікеті, і якраз таки до Демченка всі йдуть. Зараз треба зробити або фраг, або просто відійти, коли він А, він за авіком. Окей, Демченко, показуй. Nice! Хедшотиком! Ну видно, що гравець ріфла, типу, знає, куди стріляти. Так, він. Фух, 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 смикався.
Ох, ухильнувся.
Ухильнувся трішки. Вривається Бістік, у нього на кермі, але один kill зробив. Демко розміняв Маріско, по ньому є інформація. Дотиснути кейс, збиває його. 3 в 2. А main, перестрілює Зетко. Часу, часу немає!
8-7, бомби підбирати. 6, 5, 4, фраг від Хейтса. 3, 2, 1 в 1. Все, просто житиме. Пепе буде і виграватиме мапу Деміраж. О, курва мач.
Як же він добре.
Коротше, ребята, пройобуємо першу гру, йдемо вмиватися, тому що я вже трошечки вмився, але йдемо ще раз це зробимо, тому що отиграли хуйово. Іноді отак беру, просто дивіться. Отак. Сейчас возьмем ще... Сейчас, ледяну воду візьмемо, щоб хорошо ледяна була. Фух. Блять, 1-0 ССМ летим, блять, но треба ісправлятися. Ушки горять в мене. Чую, хтось ставив, блін. Все, трошечки вмились. Трошечки витерлись. Фух, йдем, блядь, настраємося на другу мапу, потому що, блядь, пахне якимсь, блядь, хуй його знає чим, но точно не 2-0, не хочеться, щоб 2-0 пахло. Тим паче, ще й не в нашу сторону. Тому, пацани, ідем. Тут Амінка дивиться паралельно Костяна. А ми топаємо на другу мапу, заряджаємося і тримайте за нас кулачки, конечно, да.
Хелспойнти залишається тут. Донат продовжуються спроби від Монте прорвати цей донат. Бомба так встановлена і не була. Ну, коротше, логічний раунд міг би набагато краще. Але на спину ж не подивиться Диха. І тільки зараз Бістік виходить, Диха не може в це повірити. Бомба дефається, можна його забрати. Якимось чином, якимось чином.
Різати, різати, різати!
Ні, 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 bomb has been defused. Все unluck, шановні, 5-1.
Шивом? Ну, тут головне не померти. Так, просадили, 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 вийшли на Б, Хейтс вбиває одного, вбиває другого і все, Б-план зайнято.
Push smoke, потопав Гізмі, очікував він на цей момент, фраг від Рю. Нарешті ми побачили ось цю aim легенду в справі.
Повага. Потужний прошив. Хейтс не влучає по БРМП, 1-2 ситуація, 50 хп, але з АВП. При цьому на вибухівку прилетів smoke, і це ускладнює дуже ситуацію, але Хейтс міг взяти цей раунд, та що ж ти будеш робити?
Це такий прикол, він грає в сусідній кімнаті, а я дивлюсь його ось тут.
Монте зайшли, деф'юзять, так, а Сінерс?
Кити є, кити є. 2, 1.
Сінерс?
Nice! Bomb has been defused.
Взяли сюди! Через A main, один дев'ятка люркає, вже заспотили. Тут стак А, два донат плюс plant, можна перестрілювати, один kill є, Бістік, ай-яй-яй, можна було й другий фраг дати, але недостатньо, Руї спалився, не дає свій фраг, але Демченка не зачекала, а тут прийшла спина, та той самий люркер з дев'ятки.
Все зачинено в Сінерсу сьогодні. Вони, ну, просто на дві голови краще за Монте грали в Counter-Strike.
Коротше, проїбали. Хуй я знаю, що вам розказувати. Не знаю, треба більше практиса. Не вистачає нам нашої фізичної підготовки на цих мапах. Треба більше практиса і будуть перемоги, що я можу сказати. Теоретично працює так. Чим більше практикуєшся, тим частіше виграєш. Тому не розстраємося і сьогодні проїбали 0-2. Сука, в салатину. Обидно, приятно, неприятно. Але, блядь, що поробиш? Що, друзяшки, ми вже приїхали в республіку, топаємо вже до нашої локації. Все, що можу вам сказати, що через пару хвилин буквально ви побачите, я вам покажу. Амінка, пару слів в камеру.
Нема слів.
Амінка ще просто не поїла. Амін, ти ще не поїла? Ні, вона каже, що хоче кушати. Тому ми зараз політаємо на цій історії і підемо на якісь фудкорти, щось похаваємо, тому що Аміна, коли мовчить, це дуже страшно, друзі.
Все, хватить вже.
Коротше, друзяшки, трошки детальніше. Тут є якийсь спеціальний монітор, де сидить людина і якимсь чином управляє всією цією історією. Значить, йдемо трошки далі. Тут стоїть захисне скло. З іншої сторони треба заходити. Ну і все. Типа, принцип такий, що ви заходите, вас Знизу, я так розумію, хер його знає, як це працює. Ну, зараз будемо, я запитаю, звісно, мені ж цікаво. Типа, звідти має. Ладно, я навіть не знаю, щоб не опозоритися, я навіть не знаю, як це працює. <laughs>
Дивіться, яка в мене наклейка. У вас така є? А якщо немає, я вам подарю.
Так, що, хто у нас?
Я буду літати, добре, Сергій.
Добре, але.
<laughs> А я не буду літати. Ну навіщо мені літати? Ух, ой-ой-ой, яка класна штука. <laughs>
Так розкажіть принцип, вообще хотів запитати принцип самої труби. Тобто знизу стоять якесь сопло, яке штовхає повітря з великою швидкістю, і ти через це просто утримуєшся.
Ну, щоб наглядно було, давай.
Давайте підемо, просто розкажіть для глядачів теж.
Ця штука мені подобається, тут нам треба.
Ось схематично, як виглядає в цілому проєкт. Те, що ви бачили назовні, це тільки третина всього проєкту.
Ага.
Да? Ось тут у нас стоять двигуни, два мотори, авіамотори потужністю по 500 кВт кожен, вони штовхають повітря сюди, воно проходить, і ось тут нас вже тримає повітря.
Ага.
Тобто по колу воно ходить. Чому і ми всі речі знімаємо там цепочки, браслети, бо воно якщо полетить, воно полетить по колу. Це виключно техніка безпеки.
Угу.
Ось таким чином це виглядає.
Знімаємо. А є у вас взагалі якась зільошка, типу, з якої ваги можна, з якої не можна?
Як і
Чи це, в принципі, не впливає на.
Ну, ми літаємо від 4 років, ну і там 20 кілограм.
Я поняв.
Ну, було таке, що у нас літав наймолодший чи 3, чи 3,5 роки дитина.
Ого. І що йому я спитав?
Найстарший, особисто я літав, 77 років.
Сережа, ти ж не туди одягається, ти ж на масаж ходив, ти ж знаєш, куди це одягається.
Не пали контору.
Це отсилочка до минулого влогу.
Спочатку ця штука була в одному місці, тепер вона в іншому. Це точно треба вдягати? <laughs> Отак вона виглядає. <laughs> Я в такому був, щоб ви понімали, да.
Ну що, ми починаємо. Ой, дивіться, дивіться, що він там робить, дивіться. <laughs> Смішняк. Ну, смішно. Оп, і провалився. <laughs> Ну ладно, не провалився, шучу. Він схуд нормально, тому <laughs> я думаю, труба витримає. Все, додому хочеш, бачите, все вже.
Оп, оп, опа. Ну не хватає нього жопку. Ну що ж робите, люди? Це був перший політ. Слухай, ну все хорошо. Ну, 5 картошок викопали, але ж треба 10, розумієш? Ні, ну я можу 10, я можу, але мені треба перепочити. Перепочити треба, розумієте? Да, розумію, <laughs> да. Не треба вліво нахилитись, потім вправо. Дивись, ти нахиляєшся вліво, вправо, а треба вперед-назад, бо лопата тільки так працює, вперед-назад. А по кругу, якщо ні, по кругу не треба. По кругу не треба, тільки вперед-назад. І тільки так ля, раз, і все. Раз, і все.
Я кайфанув. В кінці, звісно, найкраще за ці 6 хвилин, що були. Просто в моменті от так. Я
Ну, для першого разу дуже класно.
спочатку не поняв, як я так високо вже думаю. <laughs> Він, наверное, там, я вже лечу до гори.
Що відбувається? Де я полетів?
Обалдеть.
Ні, ну мені дуже сильно сподобалося. Все, дякую вам.
Да, клас, да, дякуємо вам, дуже гарно.
Так, а ви що?
А я взагалі знімала з усіх ракурсів вас, дуже гарно зі сторони виглядало.
Ну ти хочеш попробувати?
Я не хочу, дякую. Ні, я іншим разом. Сподобалось тобі, да?
Да, мені дуже сподобалось.
Клас. Я знала, що тобі сподобається.
Я прям рекомендую кожному, що цю штуку треба спробувати. Це був Олег, наш інструктор. Дякую, Олегу.
Дякую вам, що завітали.
Нам дуже сподобалось, тому всім рекомендуємо. Називається у нас
Пішли зробимо. Пішли, потім знімемо.
Аеродюмки.
Аеродюмків, тому хто хоче, приєднуйтесь, спробуйте щось новеньке в житті. Ну а ми на цьому з вами прощаємось. Я не знаю, чи хто падав, чи ні, а з парашута там, чи щось, чи літав, може, в аеротрубі, але це такі дивні емоції, але дуже прикольні. Знову ж таки, хто ще не був, я всім раджу. Мені дуже сильно сподобалось. І це, до речі, Республіка, ТЦшка Республіка.
Давай знімемо назву.
Ось так вона аеродим виглядає. Тут знову Аміна. Аміна просто поїла вже.
Блін, я, звісно, там так коментувала все.
Аміна вже поїла. Ти все постійно коментувала?
Да.
Я понял. Ну, якщо що, просто обріжемо.
Да, просто.
У нас просто обідня перерва. Хотів засняти, але Аміна вже така каже, да я на тебе вложила великий <laughs> Великі просто лежила. Бля. Друзі, у нас вечірній... Блять. Друзі, у нас обідня перерва. Аміна така, типа, сказала, що я, типа, накушала, але вона вже половину своєї їжі з'їла. Вона взяла такий self-made sandwich, називається. Типа, зроби собі сам канапку. <laughs> А я по дефолту взяв собі донер. Після цього поїдемо додому. Все-таки після робочого дня хочеться і відпочити, трошки вже повалятися, полежати. Тому всім дякую за перегляд і надіюсь, це був продуктивний <laughs> день для вас, як і для мене. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, писати коменти і так далі. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!